Та чорт би тебе побрав, я ж все розпланував, як знімати, що знімати, і придумав формат. Що ж таке? Чому мені знову це не подобається? От дідько, потрібно все перероблювати. Чи може залишити все як є? Про що ж людям буде цікаво дивитися? А про що я сам хочу знімати? Стоп, все, нічого не буду знімати. Навіщо мені це взагалі все треба? Ще й телефон відволікає.
Ну чому ти такий невизначений?
Добре, чекаємо, коли ви визначитеся з вибором.
Привіт, ти би міг, будь ласка, визначитись нарешті?
Так, це воно. Інцертеца. Чудово! Це і буде назва для мого каналу. Я зніматиму коли захочу, що захочу і де захочу. Отже, стандартна невизначеність. Назва, яка спрощує мені перехід від формату до формату, з одної теми до іншої. А я зі своєї сторони вас ласкаво запрошую підписатися та натиснути дзвіночок, щоб ви не пропустили нічого важливого. А наразі прийшов час прощатися для того, щоб побачитися через тиждень. До зустрічі!